Все вийшло не зле. Чи є зауваження до порядку ведення сесії у когось з депутатів?
Є запитання.
Прошу, пане Ігоре.
А по тій хімії, то теж будете віддавали гроші по тому, як пройшло?
Значить, по цьому, по цьому об'єкту тих триста тисяч є невиконаними, невиконаними, не стягнуті з нас кошти, бо реально цих коштів ми не маємо.
Моральні збитки відкладав, пам'ятаєте? Так, так.
В нас є питання, бо ми з вами разом передали їм вісім гектарів землі і якихось дій по е, е, таких е, конструктивних дій по е, виготовленню документації я поки що не бачу з їхньої сторони. Я бачу, що вони зволікають, затягують. У зв'язку з чим, я думаю, що та комісія наша, котра буде обраховувати збитки, також приступить до роботи і буде казати, що якщо ви використовуєте сьогодні земельну ділянку вісім гектарів і не укладаєте жодного договору, а там є ваші будівлі, то відповідно ви би мали хоча б мінімальну плату платити три відсотки. А раз вони не платять, будемо обраховувати збитки і будемо намагатися з ними вирішити питання в судовому порядку. Тому що з прокурором я досяг згоди, що він в наших інтересах буде звертатись до суду, щоб ми не несли судових витрат, оскільки він не сплачує судових витрат. І якщо б нам вдалося, знаєте, чому мене це турбує? Тому що так, маємо такі підприємства, допустимо, як Ковель молоко, от є е, наш е, сирзавод, так би мовити. Ділянка є, жодних документів немає. Петро Петрович витребував права власності, права власності на об'єкти нерухомості є, Б Т І видає. Їм пише інспекція звернення, вони не реагують. Через те ми напрацювали такий механізм. Перше, інспекція дає припис, складає протокол, постанову притягує до відповідальності і інформує нас. Ми, в свою чергу, вже обраховуємо ці збитки і звертаємося до прокурора, щоб він в наших інтересах звертався до суду. От останній виконком, радіозавод наш, там, здається, п'ять гектарів землі вони використовують, платять один відсоток. Мали би мінімально платити три відсотки. Є вже і підприємство з іноземною інвестицією, є багато приватників. І от Тетяна Володимирівна звертається по питанню, дайте оформіть право власності на будівлі, а питання земельне не вирішене. І от члени виконкому правильно кажуть, давайте вирішити питання по землі. Ви поки будете зволікати, то укладіть договір місцевої реєстрації, платіть три відсотки. Вони, відповідно, будуть це вирішувати колегіально. Ми, відповідно, не прийняли рішення. Через те, там, де ми маємо ще, можливо, сьогодні важіль впливу, ми повинні його використовувати і приводити у відповідність. Швейна фабрика. Ми дали рішення на викуп земельної ділянки, так просив керівник. Рішення англійські власники чи інвестори не прийняли, а час йде, а гроші мали би в казну поступати. дванадцять тисяч гривень вони платять один відсоток, мали би платити тридцять шість. Ми підготували звернення до керівника. Виділіть кошти в благодійну допомогу на замощення тротуару поряд із швейною фабрикою, дайте двадцять тисяч, інженер-будівельник порахував. Перерахували нам десять тисяч, обіцяли десь от ще перерахувати десять тисяч. Ну, бодай йде на сприяння і вже і в податкову платить. Тобто сьогодні, де тільки можна, ми повинні вживати таких заходів, щоб дбати про наповнення казни. А в нас є ділянки такі, як е, два гектари, це є консервний завод.
Там просвіту нема, фірма банкрут і багато інших. І через те от Львівобленерго три і п'ять гектара. Знаєте, цей список лежить в мене на столі, і ми розуміємо так, от сьогодні ми вирішуємо питання, я кажу Адамику: Микола Петрович, вирішуйте щось, платіть. Він каже, звертайтеся до Матвіїшина і вирішуйте з ними свої спори, бо ми ту ціну будемо закладати у вартість електроенергії. Тобто зараз таке, таке питання відкрите. Але те, що ми зробили, знаєте, все-таки прокурор, податкова, Держкомзем і інспекція, міська рада вже сіли разом і всі напрацьовують спільний механізм, тому що, допустимо, по картонажній фабриці ми маємо е, е, десь близько двісті тисяч боргу, от е, нова картонажна фабрика. І вони не спішать платити того боргу. Е, і так, знаєте, мені так здається, що хтось бавиться з нами якісь такі позакулісні ігри. А час йде, в подальшому постане питання сроків позовної давності. Через те, от Кішакевич, закуток, ну ж об'єкт функціонує, функціонує. Субота, неділя, весілля відбувається, відбувається, а плати нам ніхто не платить. Прошу юриста, щоб звернутися до суду. Вже практично готові, пані Оксана, готові позовні матеріали. сто тисяч там, так?
сто дванадцять.
сто дванадцять тисяч боргу. Розумієте, ну, треба мати повагу до міської ради. Ми не можемо собі дозволити, знаєте, щоб хтось нас дурачив. Тобто це є, це є важне питання і це є, і це є повсякденна наша робота. Ми мусимо це робити. Ще хочу вам дати інформацію, бо багато мешканців, очевидно, і ваших виборців звертається по питанню порушення тиші в нічний час. Гучне вмикання музики, особливо це стосується кав'ярень, субота, неділя, коли весілля справляють, і салютів, котрі грють над містом. Найбільше звернень є зараз по радіозаводу, бо там близько до житлового фонду, і по кафе «Юнікс» є. То я дав доручення заступнику, наступний тиждень він запрошує всіх власників таких основних кав'ярень, де відбувається весілля, і для того, щоб домовитися з ним про те, що якщо вони будуть порушувати тишу в нічний час, якщо після одинадцятої будуть салюти, це буде адмінвідповідальність, і будемо ставити питання про перегляд режиму роботи цих закладів, включно до закриття. У нас виходу немає. Люди з Пушкіна прийшли, ну дуже жаліються. Каже, ви знаєте, після одинадцятої години, там дванадцята година йдуть салюти, взриваються діти. Ну це треба розуміти. І через те, хочеш мати об'єкт поряд із житловим фондом, поважай і житлові права тих людей, котрі знаходяться поряд. От над тим також ми зараз працюємо. Загально я вам направду дякую всім, бажаю всім доброго здоров'я і тоді завершуємо засідання дванадцятої сесії Золочівської міської ради. Оголошую закритим.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду.
Дякую вам усім.